Отличный заезд, стоянка отлично, да. Ні, ну як ДАІ дивиться, я просто це не питання.
Прогони машину.
Заїзд. Так не кода.
Він не приїде, прогони її вперед сюди.
Кода.
До, до цього. Зараз ми уберемо, подожди.
Сьогодні нічого не рішиться, так?
Він сюди он тут паркіна.
Ладно, все, да, добре. На понеділок тоді, з 8, з 8 годин. З 8 годин. З 8 години. Да, і 30 кубов в этот, ви, випачкано, такі як є. Вас он де тут?
Це фарба. Алло. Тут какое-то движение по поводу машины какая-то.
Ну давайте.
Я сейчас уже на объекте.
Тільки єдине, що сьогодні з нас ні одного бухгалтера немає.
Пока.
Да, да, да. А? Добре, дякую. Спасибо, спасибо.
Віталя, просто
Скажіть, будь ласка, у вас висить табличка, що це ви робите археологічні роботи.
Я не маю відношення до цього об'єкту.
Да ладно.
Да ладно.
Ви тут постійно щось привозите.
Так. Ну, постійно, да, я такий. Я постійно.
Як це такий?
От такий. Вам теж привезти що то?
Ні, мені треба, щоб ви не порушили закон.
Давайте. Що чорту, ага.
Щоб ви не порушували закон.
На жаль, я не по цим справам. Ось.
Лена, там грязь, ну куда вы идете? Лена.
Я не ставив. Я відійду, щоб не став. Добре?
О, Коля.
Спитай зараз добре. Оля, я відійду, станеш нормально.
Алло, вы вызвали милицию?
Ні, я зараз позвоню.
Вызывайте, я уже на месте.
Зараз Іван під'їде, ти станеш до місця.
А болгарку питаю, він забрав? Андрій, болгарку забрав?
Ти болгарку взяв?
Чого?
Болгарку.
Вы вызывайте милицию. Я здесь сейчас снимаю, тут что-то привозят, увозят, заезжают, приезжают.
На базі вона.
Оля, я відійду.
Чтоб техника не к нам, Лена, слышишь?
Ти аванса не береш?
Отдельная организация.
Аванс не береш?
Пока.